До вашої уваги бензиновий мотоблок "Заря" SH-2 6,5 кінських сил, ручним запуском червоно-білого кольору, на гумових колесах розміром 420 на 8. Слід зазначити легкість користування та надійність в експлуатації. Двигун заводиться, як кажуть, з півоберта у любу погоду. Змога керування з різних сторін надають ручки керування, які рухаються вверх-вниз знизу до гори, що надає маневреності та використання будь-якій земельній ділянці, навіть там, де багато дерев та кущів. В комплекті є залізні ґрунтофрези, які спушать в пух ваш надільчик. Бажаємо гарного врожаю та надійного використання мотоблока "Заря" SH-2. Дякуємо за увагу. Залізяка.com.ua.